Доброго дня! Мене звати Дмитро Колодяжний. І сьогодні ми розберемо один з найрозумніших фінансових інструментів США IUL або Indexed Universal Life Insurance. Це реальний інструмент, який поєднує страхування життя та накопичення грошей без податків. Уявіть собі, ваш гаманець і захист в одному флаконі. Поясню просто, без складних формул, що це, як воно працює і кому реально вигідно. До кінця відео ви точно знатимете, чи це ваш шлях до фінансової впевненості, чи варто пошукати інші варіанти. До речі, якщо ви шукаєте можливість офіційно заробляти в США навіть без грін-карти, приєднуйтесь до нашої команди у сфері страхування і фінансового планування. Ми навчаємо з нуля, допомагаємо отримати ліцензію, даємо повну підтримку і можливість працювати онлайн. Ця галузь стабільна, легальна і реально приносить дохід, особливо тим, хто хоче кар'єру в фінансах або шукає новий старт у США. Напишіть «Хочу в команду», і я розповім вам деталі, і поїхали!
Мене звати Дмитро Колодяжний. Я вже 20 років працюю у сфері фінансів, маю ступінь MBA і CPA. Моя місія – це надати фінансові знання, щоб ви могли стати фінансово незалежними. Моя компанія також надає інструменти для тих, хто хоче побудувати власний бізнес у сфері фінансових послуг.
Отже, що таке IUL? Це як гібрид страховки життя і розумного гаманця. Ви вкладаєте гроші, частина йде на страховку, щоб ваша сім'я була захищена, якщо, не дай Боже, щось трапиться, а інша частина працює на вас, заробляючи відсотки, прив'язані до біржового індексу, наприклад, S&P 500. Чим це круто? Якщо ринок падає, ви не втрачаєте ні цента, ваші гроші захищені. Але якщо ринок зростає, ви можете заробити, скажімо, 8-10%. Щоправда, є стеля, зазвичай 10-15% максимум. Тобто це не казино, де ви або мільярдер, або банкрут. Це як їзда на машині з подушками безпеки. Стабільно і безпечно. Наприклад, у 2022 році S&P 500 впав на 18%, але власники IUL не втратили нічого. Круто, правда? Окей, давайте розберемо на прикладі Марини. Їй 35 років, вона мама двох дітей. Вона відкриває IUL і платить $300 щомісяця, її страховка 250 тисяч. А з цих $300 на місяць приблизно 200 йде на накопичення. Ці гроші ростуть. Якщо S&P 500 показує плюс, ці гроші ростуть. Скажімо, індекс дає 8%, вона заробляє 8%. Якщо ринок падає на 20%, як у 2008-му, вона отримує 0, але її накопичення не зменшується. Тобто, припустимо, ви вклали в IUL 2500, і ці гроші за рік підросли до 3000. Потім на наступний рік ринок впав на 10%, але ці 3000 у вас залишаються. Це означає, що те, що ви заробили, залишається у вас при любому розкладі на ринку. Що прекрасно, це те, що те, що ви заробили, не обкладається податком.
Наприклад, через якийсь час у Марини накопичилося на IUL 100 тисяч доларів, з яких її вкладень було 60 тисяч і 40 тисяч наросло як прибуток. З цих 40 тисяч прибутку вона легально не заплатить податок, коли буде забирати гроші з IUL. Окей, тепер про те, що потрібно, щоб почати. IUL – це не для всіх. Ось основні умови. Перше – вік. Найкраще вкладатися до 55 років. Чим молодша людина, тим дешевше і вигідніше. Друге – здоров'я. Так, доведеться відповісти на кілька питань про здоров'я або пройти швидкий медогляд. Не лякайтеся, це не як підготовка до марафону. Третє – час. IUL – це довгострокова інвестиція. Треба бути готовим вкладати 10-15 років. Важливо пам'ятати, в IUL є витрати на адміністрування, тож не чекайте, що кожна копійка піде в зростання. Але якщо все правильно налаштувати, це через деякий час приносить дуже гарні результати. Чому IUL люблять розумні фінансисти? Ось кілька фішок, про яких мало хто говорить. Перше. Захист від кредиторів. У більшості штатів ваші гроші в IUL захищені, навіть якщо ви збанкрутуєте. Уявіть, у вас проблеми, а ці накопичення недоторкані. Друге, не впливає на соцдопомогу. Хочете грант на навчання дітей через FAFSA, IUL не враховується в розрахунках. Наступне – спадщина без податків. Ваші діти отримують гроші без тягаря податку на спадщину. Для тих, хто боїться ризиків. Якщо фондовий ринок здається американськими гірками, IUL – це як їзда на велосипеді з бічними колесами. У 2023 році 43% американців із страховками життя обрали продукти з накопиченням, такі як IUL. Це не просто модно, це працює. Буду чесним, IUL не для всіх. Якщо ви хочете швидких грошей, як у TikTok інвестиціях, це не ваш шлях. Ось кому краще пропустити. Перше, якщо ваш дохід нестабільний і 150 доларів на місяць – це стрес. Друге, якщо ви не готові чекати 10 плюс років, це не вклав сьогодні, завтра купив Тесла. Третє, якщо ви не хочете страховку життя. IUL – це в першу чергу захист сім'ї і грошей, а не шалений зріст з таким же шаленим ризиком. Четверте, як я вже говорив, IUL – це довгострокова інвестиція. Якщо ви хочете гнучкості і швидкої ліквідності, краще подивіться на Roth IRA або навіть на простий ощадний рахунок. У 2022 році 15% власників IUL закрили поліси раніше терміну через неправильні очікування. Не будьте серед них. Зацікавилися? Ось що треба робити. Перше, знайдіть ліцензованого агента. Шукайте компанії, які працюють з великими гравцями. Nationwide, Allianz, Lincoln Financial і так далі. Ми, наприклад, працюємо з усіма топовими страховими компаніями в США.
Друге, прорахуйте, скільки ви хочете вкласти. Страховка плюс накопичення. Наприклад, $200 на місяць може дати і захист, і зростання. Третє, заповніть заявку та пройдіть медичне опитування, і це займе максимум годину. Четверте, перегляньте свій поліс раз на рік, як техогляд для машини. Не беріть перший ліпший варіант, порівняйте кілька компаній і ніколи не підписуйте, якщо агент обіцяє золоті гори. Це інструмент, а не чарівна паличка. Отже, IUL – це не магія і не спосіб стати мільйонером за ніч. Але це крутий інструмент, який дає вам, перше, захист для вашої сім'ї, якщо щось піде не так. Друге, накопичення без податків. Привіт, пенсійні крузи. Третє, спокій, що ринок може падати, а ваші гроші ні. Це як фінансова броня. Міцна, надійна і з бонусами. У світі, де все змінюється, IUL – це не тренд, а тиха сила, яку обирають ті, хто мислить наперед. Якщо ви хочете дізнатися, як саме налаштувати IUL під себе або приєднатися до нашої фінансової команди, напишіть у коментарях. Лайкніть, підписуйтесь, увімкніть дзвіночок для свіжих новин. Дякую за перегляд і побачимося в наступному відео.